Стрибок з висоти п'ятдесят чотири метри триває всього п'ять-шість секунд, але вражень вам вистачить на все життя. Після підйому на гору сміливці приймають привітання та отримують сертифікат про реєстрацію стрибка. Ще одне місце для розваг – Новопланівський міст. В кінці дев'ятнадцятого століття він зв'язав старе місто з новим, звідси й походить його назва. Стрімкі скелі каньйону тут приваблюють альпіністів, які не тільки тренуються, а й серйозні змагання проводять. А для любителів розваг перекинули мотузку по діагоналі через каньйон. Утворилась косопохила переправа. По ній можна не то з'їхати, не то злетіти вниз, в каньйон. Цю розвагу називають Кам'янецький Бетман. Мандрівку продовжуємо в околицях міста. Їдемо на північ, дорогою, що веде до обласного центру Хмельницького. Кілометрів так через двадцять на водіїв чекає сюрприз. Доводиться долати ще один каньйон. Цей затяжний, звивистий серпантин отримав влучну назву – Тещин язик. Тут повертаємо ліворуч і бачимо перед собою гори. Ні, це не Карпати. Подільські товтри, так і хочеться сказати гірські пасма, витягнуті на сотні кілометрів вздовж давнього тектонічного розлому. Ця заліснена вершина отримала назву Кармалюкова гора. За легендою, саме тут переховувались загони опришків в часи селянського повстання на Поділлі. В десяти кілометрах на захід ще одна пам'ятка природи – Вербецька товтра, гострі гребені якої височіють над рівниною. Унікальність товтр в тому, що це єдиний у світі гірський кряж, утворений не тектонічними процесами, а діяльністю живих організмів.
двісті мільйонів років тому тут було Сарматське море. Уявляєте собі, довкола цього всього плескалася вода. Я сиджу на кораловому рифі, а ноги в мене у воді. Тут дійсно можна чемпіонати проводити по стрибках у воду.
Уявити собі, що тут колись було море, зовсім неважко, якщо споглядати товтру з відстані кількасот метрів. Вітер гойдає травою, наче хвилями. Над хвилястим полем на п'ятдесят-шістдесят метрів підноситься вапняковий кораловий риф. Якщо поглянути зблизька, то легко помітити залишки ракушок і молюсків.
Товтры, товтровый кряж – это остаток э, кораллового рифа, который был миллионы лет назад, сотни миллионов лет назад. Со временем э, те микроорганизмы, те кораллы, те ракушки, которые составляли основу кряжа, окаменели.
Виходить так, що я тримаю зараз за пазухою не просто камінь, а цілу колекцію ракушок, так?
Э, Тут не то чтобы целая коллекция ракушек. Тут кроме ракушек, если э, разломать этот кусок камня, то обнаружится, что тут больше сотни, если не больше, э, тех э, э, именно кораллов, тех э, э, ракушек, которые когда-то были. Если его просто разломать, это нужно предпринять некоторые усилия, все это можно обнаружить. Но здесь все в основном вкрапления небольшие. Есть товтры, в которых можно найти хорошо сохранившиеся ракушки длиной до пятнадцати-двадцати сантиметров, причем самой разнообразной формы.
Вербецька товтра – заказник загальнодержавного значення, всяка господарська діяльність тут заборонена. Далі їдемо на південний схід, в напрямку Дністра. Шосейна дорога знову долає кілька каньйонів. Гірська дорога з точністю до навпаки. Спочатку серпантин веде вниз, в каньйон, а потім круто вгору. Якщо в долині звернути на узбіччя і зробити зупинку на березі ріки, то вас не покидатиме враження, що ви опинились в горах. Стіни каньйону порослі лісом, виглядають, наче справжні карпатські хребти. Відпочивши у своєрідній гірській ущелині, прямуємо далі. До села з колоритною назвою Китай-город. Двомовна табличка при в'їзді наштовхнула нас на думку. Мабуть, тут живе китайська громада. Та скільки ми не їздили по селу, а переселенців з Піднебесної ніде не помітили. І візерунки на стінах явно не китайського походження. Як виявилось, в давнину село було обнесено потужними мурами, наче великою китайською стіною. Тому й отримало назву Китай-город. Зовнішні стіни не збереглись, а в селі і по сьогодні подвір'я обгороджують саме кам'яними стінами. Цікавий екскурсійний об'єкт – костел Діви Марії, споруджений у вісімнадцятому столітті. А поруч ще один каньйон, утворений притокою Дністра – Тернавкою. В цьому місті на Дністрі споруджено водосховище, частина якого заповнює і каньйон Тернавки. Стрімка ґрунтова дорога веде вниз, до мосту, а там від самої води піднімається вгору білого кольору вертикальна скеля. Виявляється, вона відома на весь світ. Але популярністю користується не в скелелазів, а в геологів.
На Поділлі дуже багато каньйонів, це характерно саме для цього регіону. Ось в двадцяти кілометрах від Кам'янця ріка Тернава утворила таку стінку. Єдина, унікальна, єдина в світі стіна, яку називають Китайгородське відслонення. Чому унікальне? Та тому, що тут можна побачити всі без винятку відшарування силурійського періоду. І тому вчені називають цю стінку еталоном і дуже часто сюди приїжджають.
Ця геологічна пам'ятка відома під назвою Китайгородське відслонення. І цікаво, що більше половини інформації про силурійську епоху вчені отримали під час дослідження саме цього унікального об'єкту.
Як каже народна приказка, хто рано встає, тому віагра не потрібна. Люди, які зібрались тут о п'ятій годині ранку, на привітання «Добрий день» відповідають, це ще невідомо. Все просто залежить від того, яка буде погода, льотна чи не льотна. Для того вони пускають в небі кульки, а потім спостерігають за ними і щось записують у свої блокноти.
Нагода спостерігати польоти повітряних куль над одним з найкрасивіших міст України випадає кілька разів на рік. Федерація повітроплавання України змагання тут проводить регулярно. Цього разу за Кубок Поділля боролося двадцять п'ять екіпажів з одинадцяти країн світу. Ранній старт – звична річ серед повітроплавців. На нараду перед польотами вони збираються задовго до сходу сонця. Отримавши дозвіл на польоти та завдання, команди вирушають до місця старту. Судді визначають лише контрольні точки, над якими потрібно пролетіти, а майданчик для зльоту команди вибирають самостійно, враховуючи силу та напрямок вітру. В одних команд це виходить швидко і невимушено,
Так, что у меня есть нужного здесь? Ничего.
Задание. Задание.
Задание в кармане. Батарейки свежие ставили. Ну а что?
а в декого виникають проблеми. Хлопці, мабуть, вчора перемогу святкували. Пролетівши над містом, кулі знижуються в районі старого аеродрому. Десь тут, робимо висновок, повинен бути контрольний пункт. Кулі наче зависають над землею, повний штиль. Група підтримки тут нічим не зарадить. Хвилин через двадцять подув вітер, і польоти продовжились. Команди швидко вантажились і виїжджали на заплановане місце посадки. Адже під час приземлення вітер може тягти корзину по землі з шаленою швидкістю. Щоб її втримати, потрібна допомога команди. Після приземлення пілоти діляться враженнями, а також планами на майбутнє.
Ну, повітроплавання в Україні – це досить нова справа, новий вид спорту. Йому ще тільки п'ятнадцять років, почалося воно наприкінці вісімдесятих та початку дев'яностих років. Ми будемо, плануємо літати шістдесят чи сімдесят місць, яких е, ми знаємо мало, українці знають про них мало, але це, це дуже мальовничі, загадкові місця, такі як, наприклад, Почаївська лавра, чи Асканія Нова, чи Шацькі озера. Це ті куточки, які повинен відвідати кожен український громадянин. А загалом, я вважаю, що, що наше завдання допомагати державі в її становленні. І будемо ми літати, до нас будуть приїжджати іноземні туристи, і будемо краще жити.
Після змагань настав час вільних польотів. Екіпажі беруть на борт журналістів, чим і скористався наш оператор. Тож і ви маєте нагоду подивитись на місто очима повітроплавців. Прилади фіксують висоту, на якій знаходиться куля, а також швидкість підйому чи спуску. Якщо потрібно знизитись, то випускають частину повітря, потягнувши за фал управління, а якщо набрати висоту, підігрівають повітря в кулі. Чим більша його температура, тим воно легше, і тим вище підніметься куля. Піднімає її Архімедова сила, тому справедливо сказати, що кулі не летять, а пливуть у повітряному океані. Дорогою пілот розповідає нам цікаві історії, які траплялися під час польотів над Кам'янцем.
На фестивале в Херсоне мне удалось в хорошую погоду летать над речкой, и рыбак моим пассажиркам нарвал кувшинок. Они получили букет. Это было, конечно, очень романтично. Девчонки до сих пор вспоминают этот полет. Тоже были соревнования, и катался в одном из шаров зам мэра. Так его где-то минут за пять до начала рабочего дня, без пяти девять, высадили прямо на клумбе возле горисполкома с шара. И все видели, как он пошел сразу на работу из корзины. А в Херсоне опять недавно я, я катал мэра города, так он с шара высматривал, скажем так, всякие нарушения. Там самозахват земли, там какая-нибудь несанкционированная свалка. Ну, потом говорят, говорят, что потом ругал тех, <laughs> кого видел, у кого видел нарушения.
Мандрівкою в Кам'янець-Подільський закінчується перша частина телевізійного серіалу подорожей «Унікальна Україна». В пошуках унікальних об'єктів від карпатських вершин і до Керченської протоки, від дунайських плавнів і до боліт Полісся наша знімальна група здолала більше як сорок тисяч кілометрів. А це довжина земного екватора. І сьогодні ми не прощаємось з вами. Ми кажемо до зустрічі у нових передачах.